Терор 1937-1938 років охопив цілий Радянський Союз, усі нації та соціальні групи. Суттєво змінилася спрямованість репресій. Якщо в 20-х роках, на початку 30-х років вони в основному були спрямовані проти непманів, куркулів, старої інтелігенції, то у 1935-1936 роках проти учасників колишньої опозиції, ухилів, небільшовицьких партій. 1937 року репресії охопили широкий загал партійних радянських працівників, командний склад армії, господарників. Здається парадоксальним, що винищували своїх, провідних діячів партії та держави, знаменитих воєначальників. Особливо страшного удару зазнали військові кадри. Був повністю знищений штаб Київського військового округу, який очолював Йосип Якір. З 11 членів Політбюро Компартії України було знищено 10. Під кулі йшли цілі райкоми, міськкоми, обкоми, партії, а вслід за ними нові склади партійних комітетів, які ледве встигали приступати до роботи. Репресії здійснювалися за планом, під централізованим керівництвом. За деякими даними, репресії зазнали до 270 тисяч членів КПУ. Про масштаби репресій в Україні свідчить хоча б те, що у післясталінські часи було реабілітовано більше 500 тисяч осіб. Терор був тотальним і охоплював усі верстви населення. У суспільстві ширилися доноси, взаємини підозрілість і страхи. Маси людей брали у зборах, мітингах, вимагаючи страти ворогів народу.